Що таке блекаут? Тому що ну, багато людей, в принципі, не розуміють цього терміну. Блекаут в англійській системі подій, да, це повне виключення енергосистеми, пов'язано з тим, що вона не керована, і відбуваються процеси, якими вже ну, не керує людина, система сама по собі виключається, при цьому відбувається велика кількість техногенних аварій генераційного, перш за все, обладнання. Так само велика кількість аварій відбувається через те, що коли відбувається блекаут, це там починають гуляти частоти, відпрацьовує реактивна електрика. Це велика кількість різних подій, коли система вже не керована. Наша система на сьогодні абсолютно керована, і відключення, які відбуваються, не мають жодного відношення до так званого блекауту. Просто журналістам подобається красиве слово, я це розумію, окей. А, але це геть зовсім не блекаут, це відключення свідоме здебільшого. Воно, ну, або це означає, що прилетіло в конкретний елемент обладнання, який запитував конкретні групи споживачів чи конкретний район споживання, да, і відключилися, це аварійне відключення. А, або ми розробили це свідомо, керовано. Ми добре розуміємо, там, там, знаєте, там не план Б і план С, там до плана К десь приблизно розписано, що буде, якщо. Якщо нам вибили цю частину генерації, якщо в нас не працює ця частина мережі, якщо нам вибили отут і отут і отут. Тобто всі ці плани, вони складені, вони добре відомі диспетчерам, які за це відповідають, і вони над тим ну, буквально щоденно працюють. Тобто частина людей працює руками безпосередньо керуючи системою, а частина готує плани, а що якщо. І ці плани нам вже дуже допомогли, і ми вже кілька разів їх застосовували в ситуаціях, коли певні райони України ну, просто опинялися під загрозою відключення на дуже суттєві терміни, але тим не менш завдяки завчасно розробленим схемам знаходилось рішення, їх заживлювали через чотири, п'ять, вісім годин. Тому це зараз працює. Планування відбувається постійно і, ну, чесно, інженери і диспетчери зараз системи максимум витискають, щоб вона максимально була керована правильно, жодних блекаутів і всім, всього, що з цим пов'язано.